Так, все, пішли, зараз на машині поїдемо. А хто буде зараз за рулем?
Давай я.
Окей, зараз йдемо в наш цей. Куди? Нам реально треба дітей на трохи лишити.
Угу.
Боже мій, нам треба просто. Чому ми від звуків не включили, що книжки там, блін,
Я не знаю, відкрий, будь ласка, гараж.
у нас автоматично на кнопку. Во.
А.
Давай. Так, зараз їдемо в поліцію. Але якщо чесно, мені здається, якщо там ті наші учні нас зараз побачили б, мені здається, вони б нас не впізнали.
Угу.
Ну, може, по вигляду б впізнали, а про те, які ми зараз, то ні.
Угу.
Да. Зараз давай тоді. Так, їдемо. Добрий день. Доброго дня. Це ви, Діана і Маша? Так.
Так.
Дайте свої документи, але вам тут треба чуть-чуть довгонько посидіти на лавці.
Добре, нічого.
Угу, нате.
Завтра.
Угу. Вас скоро будуть розпитувати по деталях.
Угу.
Угу. Але, боже мій, я не розумію, що то, блін, таке.
Я тоже.
Чекай, я зараз позвоню мамі і скажу, що треба ще на 2 дня лишити. Алло, мам, привіт. Привіт, доця, що сталося? Мам, а можна, будь ласка, ти ще лишиш дітей ще на 2 дня в себе, бо тому що в нас. Коротше, нас хтось ограбив, так що нам потрібно в суд. Добре, добре, доця, тоді побуду ще з дітьми 2 дня. Що тут детально сталося? Мам, зараз нам не до того, щоб пояснювати. Добре, добре, папа, доць, папа. Так, зараз по одному буду йти розпитувати в кімнату. Так, Діана, ви перші.
Ох, удачі.
Добре, дякую. Добрий день. Доброго дня. Хочу вас порозпитувати. Дивіться, ви що ви бачили, де ви бачили останній раз гроші? Може, ви десь їх поклали не туди?
Я знаю, що ми їх клали там, де книжки, бо тому що ми туди переїхали тільки після вчора. І ми там клали наші гроші. З того моменту ми їх не брали, бо ми не їхали в різні магазини. Добре, але ваші камери показують точно? Ну, та, то точно не монтаж. Добре, але нам потім потрібно ще раз зайти в вашу хату по камерам подивитись. Ой, то боже, добре. Як вас звати? Ви ж знаєте. Боже мій, точно. Яка ваша фамілія? Моя фамілія Пташенко. Добре, а по батькові? Олександрівна. Добре, де ви раніше працювали? Нам про це треба знати. Я працювала вчителькою. Добре, в якій школі? Це не в тому місті, бо тому що ми туди тільки недавно переїхали. Ну, точніше, не недавно, а 2 роки тому сюди ми переїхали, як звільнились зі школи. А зараз ким ви працюєте? Ми блогери зараз. Добре, тоді до побачення. Покличте сюди свою подружку. Угу. Якщо що, той поліцейський трохи дивний. Давай, йди тепер ти, удачі.
Окей, а де тут? А куди йти?
Та в ті от білі двері.
Ось, а. Добрий день.
Добрий день, сідай.
А куди?
Так, зараз я буду тебе розпитувати. Як тебе звати?
Так ви ж знаєте.
Боже, в мене з пам'яттю просто проблеми. Яка фамілія?
А в мене фамілія Пташко.
А чого у вас фамілія почти одинакова, ви ж не сестри?
Ну, але вони ж не однакові, я Пташко, а вона Пташенко.
Ой, ну добре. Ви точно гроші туди клали?
Да, а побач
Батькою хто ви?
Романівна.
Угу. Ви точно гроші туди клали?
Так, ви можете навіть по камерам подивитися, що ми туди клали свої гроші.
Скільки ви живете вже в тому місті? Скільки ви вже в тому місті?
Ну, ми ж 2 роки в тому місці.
Угу. Де адреса, де ви минуле жили?
А нащо?
Ладно, проїхали.
День, ну добре, скажу, день, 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 день.
Угу, понятно.
А я до вас потім прийду. Я то вашій подружці казав. Суд буде коли?
А завтра.
Добре. Але якщо суд не тут.
Ми знаємо.
Угу. Ой, а знаєте, а ви нічого така.
А, ви що? Дякую, до побачення. Слухай, прикинь,
Що?
він сказав, що я нічого така.
Капець, дурак, я ж чула, він аж орав.
Угу.
Але на мене він так сильно не орав. Ладно, завтра суд буде. Ти де? А.
А. Боже, то.
Завтра. Боже, будильник, вставай, нам сьогодні суд іти треба. Маш, вставай. Та блін, ти хочеш, щоб його посадили, чи щоб його адвокат прийшов і все?
Ого, посадила.
Ти встаєш?
Що? Ой, ой.
Пішли.
Ти куди?
Ну, в ванну. А, ой, боже, точно. А зуби чисто.
А, ой. Зараз. Так.
Так, все, почистила.
Ну, я все. А я йду передіватися.
Я тоже.
Так, я тепер прическу зроблю собі і цей, і щось, якісь аксесуари вдіну. Так.
Окей. Зараз на машині поїдемо в суд. Його, значить, вже зловили, якщо є.
Ага, так, я все.
Я теж все, зараз йдемо в суд. Я надіюсь, нам гроші зараз вернуть, а не нічого. Я надіюсь, з грошами нічого не зробили.
А.
А?
Ага.
А ти куди?
А, ой, ми на машині точно.
А хто сьогодні за рулем?
Не знаю. Можна я?
Давай я. Так ти ж вже була.
А. Ой.
То я тоді сьогодні.
Сідай. Угу.
Так, надіюся, що все пройде нормально.
Ага.
Угу, а то якось страшно, знаєш.
Ага.
Але буде капець, якщо він нас звинуватить. Типа звинуватить. Тому так.
Я не думаю.
Ну да. Зараз чуть скоріше швидше зроблю. Об'їжджати його, блін, треба, не люблю. Де нам сидіти?
Ой, що нам де?
А, да. Так, доброго дня, це суд, програма, проєкт. І сьогодні в нас буде ось такий суд. Боже, мене свої знімалки знімають.
Ага.
Так, доброго дня. Так, Діана і Маша, ми хочемо вислухати, що у вас сталося. Добре. Нас ограбив цей, як я зрозуміла, мужик. Ми просинаємося від того, що в нас сирена, від того, хто хтось вийшов з хати. Вона мала спрацювати до того, як хтось зайшов в хату. Ми перевірили, чи в нас є наші гроші. Вони завжди нас стояли за книжками. В нас їх нема. Ми перевірили кожну полку, їх там взагалі нема. Добре, Маша, а ви що хочете нам сказати про це?
Ну, те саме, напевно.
Добре. Так, тепер я хочу вислухати вас. Що? Я нічого не робив. Нічого не робив, так? Малолітній злодій. О, він ще й малий. Я думала, йому років 40. Так, я нічого не робив, то не я, я нічого не ограбляв, я нічого за книжками не крав. Я в лівій стороні я точно нічого не крав. Що? А, нічого. Ви будете покараний на 2 роки, бо тому що ви підліток. Блін, йому би років 5 посидіти.
Угу. А то і більше.
Ну ні, я думаю, більше ні. За злочин більше не дають.
Ну да.
Добре, все, можете йти. Зараз ми вам віддамо ваші документи. Ура, на кінець то нам віддадуть.
Ага.
Угу, ну, дякую. Все, пішла. Може, пішли, відпразнуємо, що його посадили. Так. А куди поїдемо? В клуб, може? Як ти думаєш? Фух, як ти думаєш, нам в клуб їхати?
Ну, так у
Що?
нас вдома клуб.
А в нас колонки нема.
Так можемо заїхати купити.
Ой, знаєш, які вони зараз дорогі?
Та, але слухай, а нам гроші взагалі віддали?
Ні.
Їдемо назад.
Чекай, їдем розбиратись. Чого це нам гроші не віддали?
Угу.
Що сьогодні за день такий поганий?
Угу.
Все, пішли.
Да.
Ну, але добре, що там не всі гроші лежали.
Ага.
А стоп, ми перевірили там ті місця? А, та, ми перевіряли, я перевіряла. Та так. Добрий день, ви нам гроші віддали? Ні, ми знали інформацію про те, що він їх спалив. Що? Там 40 тисяч, навіть може більше.
Угу.
В мене там лежать десь 45 тисяч. Ви розумієте, то що ви просто. Ви маєте їх нам віддати. Точніше, не ви, а там той. І в крайньому
А в мене попало 50.
випадку, якщо він не може нам вернути, то ви маєте вернути, бо тому що ви суд. Я, вибачте, ну, але я не головний з суда. Так що я не можу вам віддати.
А хто? А хто головний, скажіть?
Ну, йдіть пошукайте, позапитуйте. Господи.
Навіть сказати не можуть, блін.
Угу. Добрий день, ви головний? Ні. Добрий день, ви головний? Ні. Так, спішли. На перший. Добрий день, ви головний? Так, я головний. А чого ви нам гроші не вертаєте? А так я сказав нашому той, що працює там в суду, щоб віддав. А що він нам не віддає і сказав, то, що ви йому ще не дали? Пішли розбиратися.
Йдемо.
Наді, чому ви не віддали їм гроші? Ой, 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 вибачте, я забув. Не забув, вони мені все розказали. Я тебе звільняю, віддам їм гроші. Добре, ну добре, нате. Угу.
Так, ну, мої 50 тисяч.
Дякую.
Коротше, я собі заховала в сумку і тепер завжди буду з собою носити.
Ну, знаєш, то погана ідея, бо зараз сумки крадуть.
Ну да, ладно. І давай, може, якесь таємне місце придумаємо для грошей.
Можемо може, в нашому спортзалі і може сьогодні позайматися в спортзалі.
Да, до речі.
Угу, зараз я отак заїду.
Але.
Так, пішли, зараз позаймаємося в спортзалі.
Угу.
Але добре, що нам вернули гроші.
Угу.
Добре, що той Геннадій звільнений.
Ага, то точно.
Той Гена. Що, і зараз в спортзалі заховаємо. Все, пішли в спортзал заховаємо.
Угу.
Ой.
Так, давай хтось подивимося, куди можна заховати.
От, я знаю, де можна. Можна підняти цю штуку і покласти під неї гроші. Я під ту, а ти під там ту.
Ну ні, а може давай, знаєш що?
Що?
Коротше, в гантелях вирити ямки, коротше, і туди позапихати, скручувати гроші і туди позапихати.
Окей, тільки не забути, де вони.
Угу, так. Все.
Так, все. Угу. Пішли, передінемося. А?
Ідемо передінемося та і. Да, о, тут у нас якраз форми лежать.
О, да. Так, все.
Все, йдемо. Так.
Ой, блін. Давно ми так не займались.
Угу. Ой.
Блін, так розганяюсь.
Ага, я тоже.
Ай, блін.
Ой.
Зараз дай виключимо. І давай зараз вже тут позаймаємося.
Угу. Угу.
Да, мали. Ну, може, малих навіть сьогодні заберемо.
Ой. Ой.
О.
О!
Як ти то відкрила?
Я не знаю.
Опа.
Опа.
В нас є банк, і ми про це не знали?
Все, давай сюди гроші швидко переховувати.
Давай, давай. Пішла як нам. Так, давай зараз. Так я беру, все я взяла.
Так я теж.
Ой, відкрий мені.
Так, зараз відкриваю. Боже, навіть про то не знала, що я поклала свої.
Я теж, але стоп, я теж. Але як нам відкривати звідси?
Звідси на кнопку треба нажати. А, звідси? Отут я не знаю, тут, напевно, треба просто підійти, може.
Ні, дивись. А ну, кудись потикати. Бо я кудись була тикнула і цей.
Боже, ми ж там гроші закрили.
Блін. Блін!
Бляха-муха.
Ну я якось тут сиділа і було відкрила, так що якось можна.
Може, то я навіть десь тикнула.
Не знаю. О!
О, а то просто треба, походу.
Ага.
Господи, я вже так налякалася за наші гроші.
Я тоже все давай так.
Угу, виходимо. Зараз на всякий випадок ще раз перевіримо.
Угу. Ой.
Ні, я була нажала, я знаю, де я нажала.
Де ти нажала?
А ні, тепер то не працює.
Блін.
А во, а, працює, працює.
Ой.
Фух. Господи.
Давай ще раз.
Що?
Давай ще раз.
Може, то від того буде, що ти там сидиш. О.
А, ну все.
Да.
Йде.
Так, ну, принаймні все, може, малих навіть сьогодні заберемо.
Ну так, давай тільки передінемося тут наш одяг.
Угу. Так, все, принаймні, ну ми вже інакше переділися, то ж путно.
Угу.
Зараз я позвоню мамі, попереджу, давай вже ти поїдеш.
Окей.
А, алло, мам.
Відкрий.
Алло, що сталося? Ми сьогодні заберемо, суд вже прийшов. А, добре. Тоді їдьте, забирайте. Угу, па-па. Па. Ну, ти вроді знаєш, де моя мама живе.
Угу.
Так, зараз тоді заїдь, заберемо наших дітей і підемо щось робити.
Угу.
Да, але сьогодні то капець.
Ти забирай.
Угу. А ти?
А ти візьми, будь ласка, мою, бо мені хтось написав.
Добре. Ага, привіт, мам. Угу, дякую. Так, на твоя.